За його словами, розглядати
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
2 травня об'єдналися, в принципі, болільники, фанати.
Це була дуже страшна трагедія.
Вот здесь же вот первого убили парня. Здесь же так все и проходило, да?
То есть какое-то появилось оружие вдруг у них.
То був кошмар тоді взагалі.
Чи прийшов би «русский мир» в Одесу, якби не трагічні події 2 травня 2014 року?
Мне кажется, да.
Ну, теоретично міг би.
Не буду отвечать. Утримаюся.
В теорії міг би бути, але я проти цього.
Я думаю, що так, прийшов би. На жаль, але прийшов би.
Если бы не отстояли, пришел бы, вот тут все и началось. Если бы тут все получилось у них, то да.
Висів триколор російський. Взагалі влада була як, вона відгородилася бетонними плитами всього, і там був русский мир, повно було руського миру, що ми пам'ятаємо. А наші були, які були біля Дюка. Біля Дюка хто були? Ну, якби демократичні сили, їх було горстка тільки. Ті приходили, били їх періодично.
Ніхто не заважав. От вони збиралися на Куликовому полі і збиралися. І якби ми, ну там хтось вважав, що це щось неадекватне, а хтось вважав, що о, це ми чекали своїх. Ну, і такі ж в нас є.
А потім, коли 2 травня об'єдналися, в принципі, болільники, фанати, тоді ж так було об'єднання, і тоді що вийшло?
Страшно и непонятно было вообще, что происходит. Мы видели, как наша доблестная милиция, полиция, <laughs> они стали на сторону этих россиян с оружием, то есть мы это все видели, просто были в шоке, да. Так и есть.
Ну, представьте себе сами ситуацию, что если бы тогда, например, события пошли, то, что они развернулись ужасным образом, это второй вопрос, да, потому что многие люди, которые там, условно, может быть, заблуждались, просто попали под такую раздачу эмоциональную, да, ну, вы же понимаете, здесь же убили парня, да, то есть какое-то появилось оружие вдруг у них. Ну, если бы это было не так, то, наверное, была бы любая другая ситуация могла произойти. Но 100%, что развернулась бы, может быть, в другую сторону. Ну, а мы же наблюдали все, что произошло в Донецке, да, когда захватывают сначала один какое-то там здание администрации там, или СБУ, или чего-то еще, и на базе этого как бы вокруг образуются какие-то непонятные толпы людей.
Тому що їм не важливо було ніякі події, не важливо їм, на якій мові ми розмовляємо. Їм просто треба було війна і захватити нас.
Цих. Я не можу казати це на камеру при дитині, але давайте пі. <laughs> Нічого не може зупинити.
А як ви гадаєте, на сьогоднішній день можливо, щоб «русский мир» прийшов в Одесу?
Ні.
Ні.
Ми гадаємо, що це неможливо.
Гадаємо, сподіваємося, що не буде такого. Ні.
Вже з моря не може зайти.
<laughs> І Одеса вже трохи помінялася, як бачите.
Читаю в Телеграме, что вот, все, Одесса, как бы прочее. Ну, нет, сомневаюсь, вряд ли. Хоть и вижу там ответы ждунов, что да, Одесса ждет, прочее. Но нет, не ждет.
Дуже багато людей почали інакше ставитись, інакше думати. Я сподіваюся на це.
Театри перейшли на українську мову. В принципі, в магазинах всі, раніше скільки їх було. То тепер руському міру трохи тісно тут.
Культура далека від нашої, і люди, менталітет інакший, і взагалі. Да. Люди відрізняються.
В нас позитив, там тільки негатив, насильство.
Так.
Ні.
Багато людей виїхало, багато людей приїхало, тобто там у нас змінилась публіка, але свідомість знатно прокачалась, я вважаю, за ці 10 років.
Никто на самом деле русского мира не хочет, все это уже поняли. Просто, ну, кто-то думает там чуть-чуть право, кто-то лево. Никогда не будет в стране, где такое огромное количество людей живет, единой повестки.
І говорим на русском. Та знаємо українську, спілкуємося українською, не ждет, не чекаємо зовсім.